Слава Ісусу Христу! Нехай очі Твої, Господи, завжди дивляться на храм цей і на місце, яке Ти вказав. І вислухай молитву слуги Твого і народу Твого. Такими словами молився великий цар Соломон у день відкриття Єрусалимської святині. І ми стоїмо у стіні цього прекрасного храму, місце, для якого вказав Дух Святий, на цій центральній площі нашої прекрасної славної Отинії зріс як символ віри, любові до Бога оцей прекрасний храм на цій площі. І ми запрошуємо щиро усіх наших вірних Отинії і навколишніх сіл і парафій, духовенство, людей і всіх людей доброї волі на це велике дійство, на відкриття цього прекрасного храму, в якому ми будемо прославляти Бога у Тройці Святій, де ми будемо дякувати Господеві за те, що дав нам оту велику ласку будувати храм, де навіки буде прославлятися Божа слава. Ми будемо просити Бога за кращу долю для нас і цілого нашого українського народу, за мир і спокій в Україні і в цілому світі, і в кожному людському серцю. Будемо молитися за всіх фундаторів, жертводавців, будівничих і тих, які оздоблювали цей прекрасний храм. Будемо молитися за наших дітей, за нашу молодь і будемо прославляти ім'я Боже і благати: прийди, Святий Душе, і наповни серця Твоїх вірних, і запали у нас вогонь Твоєї святої любові.
восьме листопада, десята сорок п'ять, освячення деканального храму зіслання Святого Духа Української греко-католицької церкви, місто Отинія.